Друзі, вітаю! Ви на каналі Ігрович, і зараз я вам покажу, як не бути бомжом в зоні. А для цього треба, щоб не бути бомжом, треба класну снарягу і бабло. І якщо у вас немає таких крутих скілів або тако дві ліві, ви не можете залізти на бункер вчених, що в Прип'яті дуже сильно б'ють монолітовці. Є такий легесенький спосіб розжитися класним лутом на самому початку гри. А якщо ви хочете ще до початку гри здриснути з малої зони, ось в цьому відосику дуже детальна покрокова інструкція, як це зробити. А зараз погнали грабанем арену. Значить, дивіться, появилися ви в малій зоні, там правдами, неправдами, вибралися з неї. Ну, може, ви квести пройшли і зразу топаєте на росток. Приходите на ростку ось сюди, де написано арена. Тут так повертаємо ліворуч, заходимо ось сходи донизу. Один поверх донизу, другий поверх донизу, і нам потрібен поверх, де відкриті двері. Заходимо сюди, стоїть дядька, який оголошує, що ми хто?
О, новий шмат м'яса прийшов.
Да, мужик, ти мене полюбиш, повір мені, давай. І він дає перше завдання на арену. Ідемо сюди, на перше завдання на арену. Тут стоїть такий дядюрник, каже, що давай сюди своє барахло, ми тобі даємо стандартний ареновський шмот, іди розважайся. Ідемо розважаємося. Hey, people, let's get out of here, чи let's do it. О, і тут напарники дають якогось бомжа непонятного. Ну, коротше, хай гуляє. Треба скоресенько піти оцих замочити товаришів. І все. Ой-ой-ой. В них тут лутець так собі. Ну, умовно, ми його зберемо. Ну, там аптечки, може, якісь знадобляться вам чи що. Цікаво, що буде, якщо я ще цього пацана ненароком завалю? Ой, вибач. Тепер дивіться, тут є два варіка, а ми зараз використаємо обидва варіка одночасно. Дивіться, підходимо пошті, отак, оп-оп-оп, всередину не заходимо. Беремо. Ага, коли ви надто близько, у вас інвентар не відкривається. Беремо свою куртку і швираємо її туди, всередину. Потім підходимо до цього жлоба, це я вам показую обидва варіанти типу одночасно. І закидаємо, значить, йому все своє барахло, в тому числі, ого, дивіться, який пістолет. А, ось о пістолет, то мій пістолет. Цей пістолет ви не можете зняти, тому що це ваш скіфовський спеціальний пістолет. Ну, беремо цього тепер жлоба тако на плечі. Айда, поїхали, чувак, не будеш ти ж тут лежати, тобі ще в третьому раунді проти мене стояти. Але я тебе замочив ненароком.
А ти ще кіпішував.
Ну да.
Коли ствол, що треба, то й справа йде як має.
Давай, давай, погнали. Все, тут, коротше, я йому віддав його снарягу, тепер дивіться, що робимо. Беремо цього жлоба, гайда, ти все одно, типа, вмер би. Раунд туди, раунд сюди. І викидаємо його туди на двір. Така сама історія з броніком. Піднімаємо його, повертаємося ось сюди і викидаємо його пшт, Опа. Тепер виходимо, знову стоїмо рівненько, повертаємося і викидаємо його. Беремо цього жлоба. Опа. І красота. Оп, забираємо з нього лут, забираємо нашу куртку. І от, пожалуйста, бонус з арени номер 1. Куртка, яку в залежності там від рівня складності можна непогано продати. І тепер йдемо отримувати нашу винагороду за участь в цих боях. Він каже: спасибо, пожалуйста, поспали трошки і кажемо: чувак, ми готові, мутанти так мутанти, тут треба піти псевдопесика завалити. За це барахло, що ви натрусили з того жлоба, сильно не переживайте, тому що дядька оце його зніме і закине його автоматично в ото воно ящик на вході. Дають нам свіженьку зброю. Да, погнали. Як пройти другий раунд арени? Ви ось прям тут зберігаєтесь в моментом і бежите, а воно не зберегло, воно на вході зберегло. Оно, дивіться, ось вона. Не вона, ось може. Завдання зразу знайти псевдопсіну. Ось вона. О, ні на що не відволікаємося, мочимо. Ай-йой ти. Та, я продув цей раз, мабуть. Ось. Не відволікаємося. Оно вона. Вона після цих розмножувань, походу, капець мені. Коротше, зараз буду заново починати. Ну, давай, ще разочок. Є. Бінт залишився? Да, щас я відхилюсь бінтом. Слава Богу. Нічого, я надіюсь, я впораюсь. Все, переміг. Другий раунд. Що робимо? У нас нема жмура, щоб запакувати наші пасочки, які ми хочемо замутити з арени. Що робимо? Не заходимо всередину. І отак звідси, де він починає ховати. Дивіться, який костюмчик, так а чом би і ні. Можна ще тако.
А ти мені починай.
Да, чудово, що я тобі починаю подобатись, мене це самого влаштовує, якби, чувак. Відкриваємо зразу двері. Тут ми його й викидаємо. Перестрибуємо сюди і вже з-за дверей його підбираємо цей лут. Я так розумію, тут заскриптована точка, де в мене його отжимає. Да, дивіться. А он стара куртка вже в сейфі. Де вона? Ось. Зараз ще цю туди, хай там собі лежить. Ну і патрончики ці. Їх все одно типу забрало. Просто хочу вам показати, що дивіться. Ось о куртка з попереднього раунду, а це куртка з цього раунду, бачите? Погнали тепер. Хавчика треба взяти, тому що не дасть поспати. Дві тушоночки і два хліба і ковбаса вистачає втамувати будь-який голод. Ідемо тепер на третій раунд.
Ага, і він каже, типу, біжи, поспи трошечки, ми їмо сушнячок з хлібчиком. Пропадає оцей ефект, що ми хочемо хавати, і опять ідемо спатки. Стаємо, і він каже, чувак, наступний раунд, погнали. Пробую.
Один проти.
Тут один проти натовпа, він ще мав сказати, що й той тіп проти мене, навірно, ну, блін, я не послухав. Послухайте, напишете в коментарях. Да, я знаю, погнали, чувак. І тут куча якихось доходяг проти мене, красивого і розумного. Ну давайте, щас ми є. <laughs> А ну-ка, ходіть на сюди. Гайда. Перший пішов, другий пішов, третій пішов, ще десь двоє. Четвертий пішов. Друзі, дивіться, перемочили ми всіх в третьому раунді. Дивіться, яка тут цікава механіка далі. Ми собираємо весь лут, що тут є. Не встидаємося, беремо тупо повністю все. Ми зараз все винесемо звідси. Що він має добро пропадати? Ми тут, блін, кров проливали з пацанами. А ці якісь жлоби мають це, типу, забрати собі. Ні, спасибо, так не буде діла. Ну, беремо жмура, який вам краще всього приглянувся. Як правило, це той, якого нести саме ближче. Дивіться, які в нього штани обісрані. Давайте цього і візьмемо. Пішли, братан. О, поки що в нього нічого не кладемо, тому що якщо ви його запакуєте хабаром під верх, то жмур може вас просто заглючити. О, дивіться, що ми робимо. Ми собі оп-оп-оп. Підійшли до дверей. Жмура викидаємо. Відчиняємо двері, беремо жмура знов і закидаємо його всередину в кабанет. Тільки не переступаємо поріг. Оп, тепер беремо жмура і закидаємо все жмурові. Весь свій лут. Жмур буде перегружений, але я думаю, він все одно нікуди не йде, то йому цей перегруз сильно не помішає. Тепер, коли все склали в жмура, заходимо, він: «Чел, я на тобі статок зароблю». Понятне діло, що ти заробиш статок. Що ми тепер робимо? Відкриваємо двері, шманаємо жмура, забираємо в жмура все, піднімаємо жмура. <laughs> Ти будеш нашим чемоданом, чувак. І підходимо тако сюди і викидаємо його туди на двір. І викидаємо його. О, жмемо обшукати і закидаємо весь свій хабар жмурові. Тепер, коли хабар в жмура, переступаємо поріг і забираємо з жмура хабар. Можна, до речі, жмура взяти з собою. Типу, прикольний чувак, він стільки нам помагав. Занесемо, подивимося, чи вийде жмура лахмітникові продати. А ну, док, полічи його трохи. На. Ти ж доктор, <laughs> полічиш його. Давай там вкола йому якогось дай, чи що. Короче, вкола ти йому дав, тащим його лахмітникові цього жмура. Це взагалі наш жмур. Диви, з нього дощ іде.
А він тут, блін, потна катка, да, чуваки? <laughs> Ладно, пішли до лахмітника. На, ти лахмітник, забирай. Ладно, з жмурами потім пограємося. Давайте подивимося, що ми наварили. Так, що ми маємо, друзі? В лахмітника скільки ми зараз за червоний шмот наваримо? У нас вийшло 3000 за червоний шмот. В лахмітника, відповідно, півтори буде на максимальній складності. І так, Юджин. Дивіться, цей костюмчик ми собі оставляємо. Но він коштував би... Ого, тут 18 стоїть. Тако, якби все продали з арени на мінімальній складності, ну то вже там дріб'язок залишився. 46 штук за 3 раунди арени. Але так як ми цей костюмчик і снайперку, скоріш за все, залишаємо собі, тому що це прям жирно на началі гри, ви отримуєте 15 тисяч. І оце ваш подарунок. Снайперка, дивіться, новесенька, в ідеальному стані. Круто, правда? І це буквально через півгодини після того, як ви вийшли з малої зони, у вас вже такий костюм і така снайперка, незалежності від того, чи у вас є ці всякі навороти адвоката, чи ви купили ультимейт версію, чи не ультимейт. Та давайте зараз занесемо цього жмуріка спати. Я закінчу, завантажу іншу сохранку. Наступні два раунди арени вам доступні після того, як ви пройдете ндічас квести. Ану лягай, чувак. О, ну так вже друге діло. Ноги б, звісно, підняти не мішало. Добре, вантажимося, подивимося, що тут у нас вийшло. 15, якщо не продавати бронь і снайперку на легкому і середньому рівні, і 7 тисяч, якщо їх продавати. Плюс тисяч 7, получається, на легкому середньому рівні за квести винагорода, і, мабуть, тисячі 3-4 буде на важкому. Ну, коротше, від 20 до 80 тисяч карбованців, залежно від рівня складності, за перших 3 рівня арени, які ви можете пройти, ну, прям таки одразу. Ну, візьмемо тепер, спробуємо. Да, четвертий раунд у нас. Поговорити з Арні треба.
Гід.
Тут він каже, щоб ми йшли боротися з химерою. Телік, як завжди, все забирає, кладе в ящик, тут каже собі возьмеш. Нам дали Дніпро і костюмчик. Нічого складного тут з цією химерою, друзі, нема абсолютно. Просто залазимо десь повище і стрибаємо з цього підвищення на підвищення. Воно вона біжить. Сховалась. О, там, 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 молодець. О, ні, не то. О. О, дивіться, яка красота. Присідаємо, переключаємось на одиночні. І прям в жбан їй. Не поспішаючи. От і чудово, друзі. <laughs> Дивіться, зберігаємося перед дверима, відкриваємо двері, підходимо тако близенько, де у вас починає ховатися зброя. Робимо крок назад, щоб зброя знову з'явилася. І викидаємо його все туди.
Так, тепер заскакуємо. Дядько каже, давай сюди своє барахло. Ми такі, да-да, кажемо йому, знову зберігаємось. Підлутуємо своє барахло. Він взагалі думає, що це його барахло, але він не вгадав трохи. Відчиняємо двері і викидаємо тепер його туди. Вже там, що двері закрилися, вже воно пропало трохи, да? Ну, кладемо поки що сюди його. Ми помнимо, що в нас що? Харод в гарному стані 94% і страж волі в чудовому стані. Ми все туди це. Та воно так потім складеться. А, треба хавчика звідси взяти, якщо тут є. І що, йдемо здавати квест? Ага, це цей жлоб, що буде проти мене. Каже, ляж поспи. Ну, рівень складності легкий, тому 10 штук дало. Ну, тому що я знімаю відео, а не гру проходжу. Там на більшому може штук 5 дай за цю химеру. На більшому треба знайти місце, де вона буде трошки ближче, бо з такої відстані вам патронів не хватить її завалити. Каже, проти оцього типа або з АК будеш проти нього, або з двостволки. Давайте з АК спробуємо.
Ну, якщо.
Я з двохстволки вже з ним воював. З АК це буде щось свіже. Поїхали, мужик. Ну да, давай, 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 бо він воно вже стоїть дежуре. От і все, нарешті. Харод з нього можна зняти. І ще трохи всяких патрончиків. Получилося. Ого, це конхветі, це все мені. Тепер, друзі, все як завжди. Підходимо до точечки, де в нас починає ховатися волина. Робимо крок назад маленький. Зберігаємось. Так, і тепер закидаємо всередину своє дрантя. Я думаю, цього буде достатньо. То вже таке лахміття лишилося. Не варте уваги. О, да, чувак. Можна було це все діло в жмурові винести. Але то, чесно кажучи, трошки геморно. Дивіться, бинтик з минулої ходки залишився і 30 патронів. Так, друзі, тепер по класиці. Знову ми його все викидуємо для того, щоб проскочити поріг. О, і виходимо собі. Тут вже собираємо наш чесно зароблений на арені лут. Дивіться, патрончиків нормальне таке подспор'я. Зараз підемо подивимося, скільки на цьому всьому можна вторгувати. У нас тут що? Оце його Берил 5М костюм був і оцього пушка Харод. А це вже мої пішли волини. Пішли подивимося, скільки з цього всього. У мене, до речі, тут покоцаного нема, можна все зразу нести Юджину. І зараз ми побачимо, скільки з цього всього вийде бабла. Тільки треба ще забрати отут бабосики. Ну да. Давай без прелюдій. О, ще й кувалду подарили мені. І патрони в картеч дали. Скільки там у нас получалося? Від 13 до 80, в залежності від того, який шмот продаємо, який собі лишаємо, да? За попередні 3 раунда. А тут що получиться? Та мені цей раз не треба до лахмітника, дядь.
Дивіться, друзі, якщо на легкому рівні і повністю весь хабар з арени продати, у нас виходить 140 тисяч. Якщо на важкому рівні повністю весь хабар продати, получиться десь 40 тисяч карбованців. Тому що, бачите, на важкому рівні ціни в два рази всі менші, ніж на легкому чи середньому. І в залежності, знову ж таки, від того, що кому продаєте. Ну, пушечки, блін, 58 штук, це ви можете такий хабар получити зразу після того, як пройшли квести в Ндічазі. Як на мене, після Ндічаза поремонтуватися нормальний такий подгон. Тим більше я бачив з цим Хародом дуже багато людей грає, він багатьом подобається. Дуже багато людей грають з кувалдою. Кувалда теж багатьом подобається. О, тому, мабуть, і не продаватимуть люди. Це просто. А отой костюмчик прямо на самому початку гри, він просто ставить рака таких хитрожопих, як я, в кого делюкс версія і дорожче. Тож, я надіюсь, вам це відео сподобалося. Підписуйтесь на канал, друзі. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити, як завжди, це допомогти особисто вам, знайомому військовослужбовцю. А якщо маєте таку можливість, можете закинути на нашу бану для збору на FPV-дрони для 80-ї окремої Галицької десантно-штурмової. І ось буквально на днях <laughs> ви побачите перший дрончик, зібраний вами. Він вже їде поштою для того, щоб я вам його показав, а потім він поїде до хлопців виконувати роботу. Всіх обняв, підняв. До нових відео.